Дортмундська Боруссія з перемоги розпочала боротьбу за третій поспіль титул чемпіона Німеччини. Підопічні Юргена Клоппа у стартовому поєдинку 50-го ювілейного розіграшу Бундесліги переграли бременський "Вердер". Уже на 11-й хвилині новачок дортмундців Марко Ройс відкрив рахунок, реалізувавши вихід один на один із воротарем. У середині другого тайму музики відновили статус-кво зусиллями чеха Теодора ГЕбра СелАссі. Наприкінці зустрічі клас Боруссії таки дався взнаки, і Маріо ГЕтце влучним пострілом приніс своїй команді перші три очки в сезоні. Прогнозовану перемогу здобула і Баварія. Мюнхенці катком пройшлися по новачку вищого дивізіону ГрОйтер Фюрту 3-0. По одному голу на рахунку Мюллера, МанджУкіча і Роббена. А ось "Шальке" і "Ганновер" у матчі першого туру поділили очки. Фінальний свисток арбітра зафіксував на табло 2-2. У кобальтових по разу відзначилися Хунтелар і ХОлтбі. У 96-х ворота суперника вразили Феліпе та Мірко Сломка.